А от інспектори від американського уряду не виявили серйозних порушень, пов'язаних із використанням допомоги США Україні. Про це сьогодні вони засвідчили у Конгресі Сполучених Штатів. За слуханнями комітету з міжнародних відносин у Палаті представників уважно стежила наша кореспондентка Катерина Лісунова, яка зараз приєднується до ефіру із Капітолійського пагорбу. Неї розпитаємо більше. Катю, вітаю тебе.
Вітаю, Остапе.
Отже, перше питання про ці слухання. Передовсім, Катю, розкажи, чого саме вони сьогодні стосувалися?
В комітеті з міжнародних відносин Палати представників сьогодні доповідали інспектори із різних трьох департаментів. Це безпосередньо Агентство Сполучених Штатів з міжнародного розвитку, це Держдепартамент та Міністерство оборони. Зазначу, що протягом минулого року представники Білого дому, адміністрації Байдена звітували конгресменам та сенаторам у більш закритому режимі для різних комітетів, але не публічно. І от такі публічні слухання про те, як саме відбувається перевірка допомоги, яка надходить в Україну під час засідання комітетів, є одними із перших. І от на таких слуханнях не лише конгресмени тепер і законодавці американські, але й звичайні американські громадяни можуть послухати в прямій трансляції, як саме надається ця допомога. І одним із важливих сьогодні заяв, які сказали ці інспектори, є той факт, що вони не побачили жодного порушення в допомозі, яка надається Україні. Пропоную заслухати просто зараз.
From our substantiated work that we've done thus far, we have not identified any instances of fraud or misuse with respect to the direct budget support.
За результатами ґрунтовної перевірки, яку ми виконали на цей момент, ми не виявили жодних випадків шахрайства чи зловживання щодо прямої бюджетної підтримки.
Starting at the beginning, there is a multi-tiered response and oversight framework in place with many different organizations reporting and providing oversight, starting with the government of Ukraine and the Ministry of Finance.
Із самого початку існує багаторівнева система реагування та перевірок, в якій багато різних організацій звітують нам та здійснюють власні перевірки, починаючи з уряду України та Міністерства фінансів. Окрім того, пряма бюджетна підтримка уряду США здійснюється через Світовий банк, через три різні трастові фонди.
The U.S. government's direct budget support is going through the World Bank through three different trust funds.
Катю, а як саме США перевіряють, що та допомога, яку вони надають Україні, її використовують за призначенням? Які є для цього ефективні механізми?
Зазначу, що взагалі сама заява від інспекторів про те, що вони не бачать жодних порушень щодо допомоги, яка надходить в Україну, вже є важливою, тому що фактично ці інспектори, яким довірили вести ці перевірки, вперше публічно сказали, що не бачать жодних порушень або зловживань щодо допомоги, яка надходить в Україну. І якщо казати про різні важелі, різні рівні цієї допомоги, то як щойно ми заслухали в свідченні представниці агентства США із міжнародного розвитку, вона, зокрема, говорила щодо фінансової допомоги, яка надходить в Україну, і така допомога перевіряється на різних рівнях в банківській системі, і, зокрема, через той факт, що допомога надходить через Світовий банк. А от щодо оборонної допомоги, то в Міністерстві оборони безпосередньо інспектор Міністерства оборони Роберт Сторч заявив, що на обладнання, яке передається в Україну, була введена спеціальна система штрих-кодів. І за допомогою цих штрих-кодів вони відстежують рух цього обладнання і цього озброєння вже потім, коли воно потрапляє в Україну.
Катю, а чи залишаються все-таки якісь занепокоєння можливі так щодо цього в американських законодавців?
Насправді, ті законодавці, конгресмени, як республіканці, так і демократи, з якими я спілкувалась, розійшлись в своїх позиціях. Одні стверджують, що той звіт, який вже існує, і той нагляд, який вже існує, є достатнім. І той звіт публічний, який ми заслухали сьогодні і заслухали в іншому комітеті не так давно, буквально місяць тому назад, знову ж таки у публічній формі, є достатніми. Інші ж законодавці, з якими я спілкувалася, це переважно республіканці, стверджують, що треба зауважувати, що Україна має велику історію корупційних скандалів, і що допомога, яка надходить в Україну, має перевірятись посилено більше, ніж будь-яка інша допомога. А також зауважують на тому, що в Сполучених Штатах Америки, зокрема, є багато власних проблем, а до допомоги, яка надходить в Україну, входить, зокрема, і оплата пенсій, як стверджують американські законодавці, і інших соціальних потреб для України, і що Сполученим Штатам Америки, мовляв, треба сконцентруватися на власних проблемах. Пропоную заслухати думки конгресменів просто зараз.
No, I'm not.
Ні, я не задоволений рівнем перевірки наданої допомоги з багатьох причин. По-перше, ми повинні мати повну 100% прозорість і підзвітність аудиту. Багато американців навіть не знають, що велика частина, понад 22 мільярди доларів, йде суто на українські пенсії. Це не оборонна допомога, це не гуманітарна допомога. В нашій країні є американці, які не можуть прогодувати власних дітей, не можуть заправити свої авто бензином. Більше того, ми не можемо забезпечити захист наших власних кордонів.
Я задоволена тим рівнем перевірок, який вже існує. Що насправді важливо, це щоб ми продовжували здійснювати ці перевірки, щоб переконатися, що фінансування використовується розумно, а податкові долари дійсно йдуть туди, куди мають іти.
Well, I think having three
Я думаю, що коли три дуже ефективні генеральні інспектори, зокрема від Державного департаменту та Міністерства оборони, співпрацюють між собою, залучають серйозний персонал як у США, так і в Європі, для гарантії, що кожен долар витрачається якнайбільш ефективно, не переспрямовується та не крадеться, особливо щодо зброї, це запевняє американську громадськість і світ, що ми дотримуємося свого зобов'язання перед народом України забезпечити, щоб жахливе вторгнення Володимира Путіна дало задній хід, і наші гроші витрачаються на важливу мету.
I want to commend the three Inspector Generals for the State Department, the Defense Department, and USAID.
Я хочу відзначити роботу трьох генеральних інспекторів Держдепартаменту, Міноборони та Агентства США з міжнародного розвитку.
They have shown that oversight of Ukrainian assistance is job one, and that they have found no significant waste, fraud, or abuse.
Вони показали, що перевірка допомоги, яка надається Україні, це їхнє головне завдання, і в цьому процесі вони не виявили значних розтрат, шахрайства чи зловживань або жодних диверсій.
They testified that they found no diversion. They have testified that they are doing agile reporting.
Під час слухань вони засвідчили, що ведуть оперативні звіти і все відбувається добре.
And so everything is doing and going well.
Тож я знову хочу похвалити цих генеральних інспекторів за чудове виконання роботи, яку Конгрес їм доручив.
And I commend again these Inspector Generals for their
Дуже цікаві дійсно коментарі конгресменів. Катю, дякую тобі за твою роботу. Нагадаю, з нами на прямому зв'язку була Катерина Лісунова.